Привіт, квіткомани! Сьогодні буде історія про кохання, надію і жорстоку реальність. Я сіяла трахеліум аж 4 види. З них проросло, ну, скажімо так, далеко не всі. Але я вам все одно покажу результати, бо краще бути готовим до реального життя, ніж чекати сказки. Що було на початку? Я посіяла трахеліум, накрила плівочкою. Насіння було не дуже дрібне, достатньо таке крупненьке, ну, помірно, скажімо так, буває і мілкіше. Я зволожила землю та поставила під плівкою на пророщування під лампу. Температура у мене близько 20-25 градусів і чекала перших сходів. Але навіть у таких шикарних умовах сіянці не поспішали радувати мене своєю масовістю. Зійшли лише два види з чотирьох. Не скажу, що рясно, але все-таки зійшли. Правда, їх потрібно шукати під мікроскопом. Ось я хочу вам показати, якими вони сходять. Ось, отакі манюсінькі. Вони з'являються. Це вже трахеліум від 17.02. Цьому трахеліуму вже місяць. Вони зійшли ось такі манюнькі і потрохи зараз дорощують. Сіяла я трахеліум Мічиган білий, синій, фіолетовий і пурпуровий. Синього Мічигану в мене було 10 насінин, зійшло лише 3. Фіолетового Мічигану було 10, не зійшло жодної. Білий Мічиган було 5 насінин і зійшло лише 3. От. Тобто, по ітогу я сіяла 30 насінин, отримала раз, два, три, отримала 6 сходів із 30 насінин. Ось такі вони наші крихітки, ніжні, повільні, але головне, вони є і вони живі. Поливати їх потрібно дуже обережно, бо вони настільки ще малі, що можна втопити їх випадково. Я використовую пульверизатор, щоб не влаштувати їм цунамі. Що потрібно далі? Далі потрібно світло, але не пряме сонце, щоб сіянці не згоріли. Вологість, але не болото. Помірно зволожують кожен день з пульверизатора. Терпіння. Це, певно, саме основне при вирощуванні трахеліуму, бо росте він повільно, як черепаха.
Підживлення? Підживлення поки що ні, вони ще немовлята, а немовлятам добрива не дають. Коли пересаджувати? Ну, пересаджувати ми будемо, коли вони хоча б трохи підростуть і почнуть нагадувати щось більше схоже на рослини. Поки що місця їм тут достатньо, не бачу сенсу пересаджувати, буду підрощувати. Висадка в ґрунт. Від висадки в ґрунт нас поки що відділяє купа тижнів. Але якщо ви теж сієте трахеліум, то запасайтесь терпінням. Головне не пересаджувати їх занадто рано. Їм потрібно міцніти, бо інакше вони не витримають нового середовища. Як висновок можемо сказати, що трахеліум не для тих, хто любить швидкий результат. Але якщо ви терплячий квіткоман, то чому б не спробувати? Пишіть в коментарях, чи сіяли ви трахеліум і як у вас із ним справи. Діліться своїми перемогами, разом веселіше. Підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато квіткових пригод. І пам'ятайте, що квіткова залежність – це єдина залежність, котра не лікується. До скорих зустрічей, друзі!